Справжній музичний феєрверк подарували калушанам вихованці зразкової вокальної студії "Ліра" палацу культури "Мінерал". Плановий звітний концерт виглядав дуже творчо, неформалізовано. Пісні у супроводі оркестру, кращі зразки світової та української музики, різноманітна тематика творів та благородна мета. Збір коштів на лікування пораненого Станіслава Стовбана. Все це зробило концерт справді непересічною подією.
Студії "Ліра" з Калуша 14 років, і кожен концерт цього колективу не схожий на попередній. У кожному виступі є якась родзинка і новий ракурс для розкриття дитячих талантів. Музичний феєрверк подивував своєю різноплановістю: народні пісні, світові та українські хіти, чимало сучасних авторських творів, зокрема й керівника студії Оксани Лісовської. Звучала коляда на згадку про минулі різдвяні свята і сучасні пісні патріотичної тематики. Цілковитий експромт – пісня, присвячена пам'яті Андрія Кузьменка.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
А ось твори з муніципальним оркестром Івано-Франківського центрального народного дому готувалися ще для програми «Спробуй наживо». Їх виконали випускники Соломія Жекало, Андрій Гринишин, Владислава Кулик та Христина Дудчик. Заключним акордом стала Івасюкова пісня «Буде поміж нас».
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Звукорежисер Богдан Ткачук забезпечив справді якісне звучання, це відзначили присутні в залі глядачі. А виступ з оркестром став можливим завдяки допомозі підприємства «Карпатнафтохім», яке забезпечило музикантів автобусом. Концерт мав не просто музичну, а насамперед благодійну мету. Глядачі в залі зібрали 2350 гривень на лікування пораненого десантника, калушанина Станіслава Стовбана, який потрапив у полон, захищаючи руїни Донецького летовища. Цими днями Станіславу вдалося визволити, однак попереду в нього тривалий курс лікування. Усі кошти, які вдалося зібрати під час концерту, організатори заходу передадуть матері хлопця.